В період часу з дванадцятого по вісімнадцяте лютого працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот вісім адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять вісім, за вчинення хуліганських дій – два, за вчинення насильства в сім'ї – чотири, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста чотирнадцять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – чотири. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Минулими вихідними двоє жителів Шепетівщини потрапили на вудку шахраїв, втративши сумарно п'ятдесят сім тисяч гривень. До підрозділів поліції Шепетівського району звернулось двоє потерпілих від псевдобанкірів та псевдопродавців. Так, дев'ятнадцятирічний житель Полонщини переказав шахраям вісім тисяч гривень за двигун до автівки. Аферисти в мережі розмістили оголошення про його продаж і попросили повну передоплату за товар. Втім, після переказу коштів на зв'язок більше не вийшли, а запчастини до автівки ошуканий чоловік так і не отримав. До шістдесятип'ятирічної жительки Славутчини зателефонував невідомий та представився працівником банківської установи. У розмові чоловік запропонував переказати усі заощадження клієнтці на інші рахунки, нібито щоб убезпечити кошти від несанкціонованих втручань. Жінка виконала усі вказівки псевдобанкіра, після чого втратила сорок дев'ять тисяч гривень. За обома фактами слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальні провадження та працюють над пошуком зловмисників. Ми вкотре закликаємо громадян бути обережними та не довіряти незнайомцям. Під час онлайн-шопінгу уникайте передоплат, особливо якщо продавець вам невідомий та неперевірений. Пам'ятайте, що працівники фінансових установ в телефонному режимі ніколи не розпитують про персональні дані та не пропонують переказати кошти на невідомі рахунки. Будьте пильними та бережіть свої заощадження.